Всім доброго дня, ранку, вечора. Мирного неба, щоб все в нашому житті було добре, і було здоров'я та достаток. З наступаючим у нас тут скоро новий рік через десять днів. Приїхав такий цікавий автомобільчик Outlander дві тисячі сьомий рік. Е, проблема, що людина, коли добиралася, гнала його, купила, пропадала аварійка, повороти. Один раз згорів запобіжник. Ну, приїхали. Як зро- стало зрозуміло, у нас є фаркоп на цьому автомобілі. Є блок, с- як називається, ой, на русском согласование з автомобілем. Там було дуже все добре перебито, залите водою і все це замотано супер ізолентою. Ну, причина в цьому, бо ду- думали, що сам блок комфорту вмирає, перегрівається. Зараз, ну, це вже відрізав, витягнув, поки відновлювати нічого не будемо. Це потрібно. Ну, людині на даний момент воно не потрібно. Поки, так сказати, прибираємо ці всі косячки, щоб машина працювала і все було добре. Зараз покажу, що сталося у нас. То, що тут було перебито, засунули біля глушника. Це раз, попадала водичка, воно коротило. І чому конкретно от, кажу, що із-за цього, зараз покажу. Ну, зняв я цей блок, відклеїв, він приклеєний, зараз буду назад його приклеїти на двосторонній скотч. І от у нас така хоп, і вигоріла доріжка на самому блоці. Тому я, в принципі, впевнений на сто відсотків, що, що проблема у нас звідси. Якось так. Воно підкорочує і, і сам блок комфорту Ц К Б вимикає, так сказати, повороти, аварійку, щоб нічого не згоріло. Якось так. Ну, сказати, що швидко це все рішилось, ні. Але, але, ну, добирався до блоку, грів феном, думав, що там проблема. По діагностиці дивився, то, в принципі, все добре і з живленням, і помилок не, не так і багато. А от оце добрався до цього блоку, дістав, і він приїхав у нас трошки. Ну, працює, тому що вмикаються у нас задній противотуманний фонарик, який стоїть зліва. Отут З лівої сторони. Тому що коли ми підключаємо при, причеп, то цей, е, він не вмикається, коли причеп підключений. А коли причеп відключений, він вмикається. Ну, так як у нас як є, наскільки я пам'ятаю, так. І на Volkswagen теж саме. Цепляємо причіп, противотуманні фонарі не вмикаються. Ну, всім дякую. Отаке от коротке включення. Цікава машинка. Думав, буде важче. Ну, але розібрались, в принципі. Як кажеться, перший день чого ввечері за неї зацепився, але краще на свіжу голову, виспався, відпочив, подумав і знайшлось набагато швидше. Всім дякую, до побачення. Ось такі от бувають у нас справи.